Не рідкість, коли пара живе з біллю. Тобто були певні події в цій парі, люди прийняли рішення далі продовжувати жити, але ця біль всередині з'їдає. Тобто людина не може вибачити або хоче вибачити, але що робити? Нерідко до мене звертаються з таким запитом. Кажуть: допоможіть, будь ласка, позбутися цієї болі. Я ніяк не можу її десь викинути з себе. Що потрібно робити? Біль – це емоція. От хочу вам дати пораду, щоб ви зрозуміли. За кожною біль – це наслідок певних думок. Зрозумієте? Біль, емоція, емоція породжується нашими думками. Для того, щоб ви позбулися цієї болі, в першу чергу вам треба прийняти рішення. Рішення. Я приймаю рішення залишатися в стосунках, і я приймаю рішення бути щасливою людиною. Оце ваше рішення змінить поступово ваші думки. Ваші думки в вашій голові почнуть змінювати емоції, які ви відчуваєте. Після цього рішення біль поступово, і не те, що поступово, доволі таки швидко буде йти з вашого життя. Тому що коли людина приймає рішення бути щасливою, неодмінно її мозок буде пригадувати речі, які будуть підтверджувати це ствердження. Я щаслива, отже, давай пригадаємо, що там було в нашому житті, емоції, дітей, як ми народжували, як ми зустрічалися. Тобто, моя така рекомендація для того, щоб позбутися болі, яка вас турбує, можливо, вже десятиліттями, в першу чергу вам треба прийняти рішення. Це первинне. І за цим рішенням буде відбуватися все по-іншому.